Привіт, друзі! Сьогодні випікаю дуже смачний десерт без борошна. Мені знадобляться яблучка. Беремо два великих яблука або ж три невеличких яблучка. Чистимо. Найкраще обрати солодкі сорти яблучок. Знімаємо тоненьку шкірку і нарізаємо на шматочки, видаляючи серцевинку. Яблучка перекладаю у ємність, в якій буду блендерити масу. Додаю до яблук 2 яйця, додаю чайну ложечку стевії замість цукру, або ж можна додати чайну ложку цукрової пудри. Додам стікер розчинної кави, розпушувача тіста чайну ложку і додаю 2 столових ложки порошка какао. І тепер це все переб'ю занурювальним блендером. Перемішую до однорідної маси. Ось така однорідна вийшла маса, густувата. Розкладаю по формочках. У мене пергаментні такі формочки. Десь на третину заповнюючи цим тістом. І буду випікати при температурі 180 градусів хвилин 20-25. Поки десерт випікається, зроблю поливочку. Мені знадобиться сметана 20% жирності. Я візьму її приблизно 50 грамів. Додаю пів чайної ложки стевії і чайну ложку какао, таку з гірочкою. І добре все перемішую до однорідної маси. І цією шоколадною масою буду зверху змащувати свій десерт. Звісно, що замість стевії можете взяти цукрову пудру, але трошки більше, приблизно чайну ложечку. Стевія, вона набагато солодша, тому я беру її лише пів ложки. Ну і випечені пухкеники змащуємо кремом.
Можна ще прикрасити кондитерською посипкою. Ось такий смачний шоколадний десерт, малокалорійний, такий красивий вигляд має. Я називаю їх пухкениками, тому що дійсно дуже пухкеньке таке тісто виходить. І ці кексики такі легенькі, повітряні і смачні.